І може навіть так, нехай би це було таким, може, застереженням чи таким пересторогою, щоб не уникали тих слів. І хочу говорити про такий один дуже поширений гріх, гріх нарікання. Всі розумієте, про що йдеться, так? Бо не треба багато пояснювати, що таке нарікання. Бо нарікання – це такий вияв невдоволення з когось чи з чогось, з якихось обставин, хтось винуватий в чомусь. І, тобто це такий бунт, можна сказати, внутрішній бунт. Це наш егоїзм, який не сприймає чогось, і ми, нам щось не подобається, і починає людина нарікати. Знаєте, нарікання, мабуть, таке давне, як саме людство. Бо ще Адам і Єва, коли були в раю, і Бог їм дав заповідь не споживати з одного дерева пізнання добра і зла. Ну і десь їхня цікавість е, змішалася, з, можна сказати, з наріканням. А чого то Бог не дав нам? А чого то Бог нам не дозволив? Чого? То всі дозволили, а чого то Бог не дозволив? Ну і вона, бачите, і згрішили, бо та цікавість, нарікання, і стався гріх. Ми нарікаємо тоді, коли хочемо, щоб щось було по-нашому, не сприймаючи і не розуміючи, що може навіть Божа воля є іншою. Буває, що люди нарікають, знаходять на все, на своє життя нарікають, на погоду, бо не така, хотіли іншу, на терпіння, на родину, десь хтось на дітей, хтось на батьків, на начальство, на співробітників, на медицину, на, на державу. Та що казати, навіть на Бога нарікають. Тобто, і, напевне, нема такого, такої сфери, де би той гріх не, не просочився. На все людина, на жаль, здатна нарікати. Чому? Тому що у своїх негараздах чи нещастях хоче знайти когось винного. Не зрозуміти Божого провидіння, Божого допуску, бо не раз Бог щось може.
Нам з любові давати навіть терпіння, а людина не розуміє цього і починає нарікати. А Бог з любові це робить. Що нам каже Святе Письмо про нарікання? Є дуже багато таких цитат, декілька я зацитую. Книга Чисел, сімнадцята глава. І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоби зберегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоби не помирали вони. Щоб не нарікали, щоби не помирали через своє нарікання. Апостол Павло в посланні першому до Коринтян, десятій главі каже: не спокушаймо Господа, як деякі з них спокушали і від гадюк загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, та й від губителя загинули. Послання апостола Юди. Вони ремствують, нарікають на свою долю і у своїх пожадливостях перебувають. Уста ж їхні промовляють гордовито, підвищуються для користи. Послання апостола Павла до Филип'ян, друга глава. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі. Книга мудрости каже: Боже вухо все чує, і навіть шепіт нарікань від нього не затаїться. Тож бережіться пустого нарікання і здержуйте язик від обмови, бо і потаємне слово не перейде гладко, і брехливі уста погублять душу. І навіть сам Ісус Христос деколи казав до тих людей, які були поруч: не ремствуйте, тобто не нарікайте. В Святому Письмі знаходимо також і <clears throat> дуже такий гарний повчальний приклад, як праведна людина серед різного роду терпінь, які він мав, але не нарікає, а навпаки дякує Богові. Є така в Старому Завіті книга Йова, і в ній розповідається про праведного Йова. Ну, ви знаєте, там Йов, і Бог йому дав різні такі випробування, він все втратив, він мав друзів, жінку мав, і так, ну, втратив все, повністю все, і, і навіть здоров'я втратив, майно втратив, сидів хворий на купі гною, просто вже ледь на волосинку від смерті, просто вже І хтось каже, це не було життя тоді, це не було ніяке життя, це просто вже дно. І що Йов казав? Дуже гарні слова. Господь дав, Господь взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Як Бог дав мені це, і Бог забрав це. Я тільки можу Бога прославити. Дуже цікаво так книга Йова, друга глава, дев'ятий десятий вірш каже, і каже йому жінка його, і ще тримаєшся що твоєї досконалості, та лихослови Бога і умри. А він до неї, неначе б говорила, яка дурна, отаке, як ти говориш. Ми приймали добро від Бога, а лиха то що не приймати? І всьому тому не согрішив Йов своїми устами. Потім Бог його поблагословив, повернув йому здоров'я, майно. І це є свідчення, <clears throat> як приклад, як серед різних терпінь знаходити силу, не нарікати, але бачити дію Бога і дякувати Богові. Давайте так практично. От всі ми буваємо в таких ситуаціях, ми є люди, живемо серед людей, і буваємо в таких ситуаціях, що стикаємося з гріхом нарікання. Не кажу, що ми завжди самі, але навіть чуємо, хтось нарікає. Найчастіше нарікає <clears throat> людина, яка не вміє славословити і дякувати Богові. Знаєте, є такі дуже гарні слова. <clears throat> Це навіть, можна сказати, коротка молитва. Собі запам'ятайте її. Слава Богу за все. Ці слова. Це молитва. Це молитва про славу Бога, яка дуже цінна, яка дуже сильна. Особливо тоді, коли нам важко, коли є труднощі, біль. Кажімо славу Богу за все. І нам буде легше. Е, колись святий Іван Золотоустий сказав дуже гарні слова на цю фразу «Слава Богу за все», він так сказав, пояснив. Цей вислів «Слава Богу за все» – це фатальний удар дияволу. Хто його вживає, для того він найбільша запорука недоторканості і радості серед всілякого роду небезпек.
Як тільки вимовиш його, миттєво розганяються хмари печалі. Не переставай же повторювати його завжди і вчи інших вживати ці слова у всіх випадках. Ну, ви запам'ятали. Слава Богу за все. Чи нам є радісно? Буває, ми таку піднесення маємо, так? Ну, щось таке радісна подія. Скажімо, слава Богу за все. Прославмо Бога, це буде така подяка. Коли нам є сумно, і, і, і біль, і випробування, і терпіння, і не знаємо, що робити далі, скажімо, слава Богу за все. І так, знаєте, хмари розходяться, і промінь, тоді сонце проникає в наше духовної тої благодаті, проникає в наше життя. І Бог нам тоді дасть сили. Деколи варто, ну, просто, щоб не нарікати, коли приходить спокуса нарікання, ну, просто співставити свої проблеми з іншими. Ну, і зараз, от, ми там можемо нарікати, бо, бо щось там вдома не так, там, ще там щось десь на роботі, але просто коли співставити свої, наприклад, проблеми з тими людьми, які на Сході їм розбомбили хату, будинок, всі речі, які вони нажили за багато років, от просто одна секунда і все згоріло. Будинок завалився. Що їм казати? Ми, ми десь сумуємо, що там, може, наш е, там, котик, песик щось захворів десь, е, чи щось там, ой Боже, а що тим людям казати? А, а хто втратив рідних, близьких? Просто співставмо. Ми сумуємо, бо десь ми щось там хотіли би щось більше мати, а ті люди нічого. Просто якщо самі ледве встигли вибратися, то ще добре. Документи згоріли, гроші, майно, речі, все. Просто як приходить така спокуса, або подивіться в лікарні, що робиться. Які люди, знаєте, так ходиш по вулиці, здається, всі здорові. Каже, зайдеш в лікарню, ніби всі хворі. Ну, бо, бо бачиш, там хворий, там хворий. І ми просто можемо співставити, що ми маємо ноги, ходимо, ми можемо їсти, ми можемо прийти до церкви, а хтось того не має можливості. Тому дякуємо Богу за це. За це треба дякувати, бо ми багато речей, може, такі сприймаємо як, ну, елементарна норма, але це подяка Богові.
Також важливо просити Бога розпізнати Божу волю в житті. Коли дійсно приходить якась така ситуація важка, кажімо: Боже, ну може то є твій допуск, для чогось ти мені то даєш. Може для мого навернення, для мого освячення. Може Бог деколи дає е, терпіння, щоб поставити людину на добру, правильну дорогу, бо може жила не так правильно. Може Бог промовляв раніше словами, але людина не чула. І тоді Бог якесь робить потрясіння, стрес, випробування, і людина ніби опам'ятовується і починає вже робити висновки. Коли приходить спокуса нарікання, то варто шукати рятунку у сповіді і добрій постанові не грішити. Бо, звичайно, гріх – це є гріх, його треба позбуватися в сповіді. Щось мікрофон не працює. Може, без мікрофону. Бо сповідь – це не є тільки, ну, що ми позбулися гріхів, а через сповідь Бог також дає нам сили протистояти гріхам. Людина після сповіді чується більш сильніша, окрилена Божою благодаттю. І вона має більшу таку відпірність від гріха, може більше перемогти спокуси різні. Якщо ми попадаємо в таку ситуацію, що хтось нарікає, а ми не хочемо, ну можна делікатно розмову перевести на щось інше, або просто сказати, а що далі ми будемо нарікати, що це змінить? Хіба це щось змінить? Що ми нарікаємо і тим грішимо? Що, це, хіба це вирішує ситуацію? Абсолютно ні. Хтось каже, ну але коли дійсно є така ситуація і бачимо якусь кривду, біль, ну і аж хочеться нарікати. Але краще, знаєте, навіть в такому випадку, коли ніби очевидна є якась така неправда, кривда, навіть в такому випадку краще ці слова перемінити у молитву. А я помолюся краще. Замість нарікання я буду молитися. Я буду прославляти Бога.
Одного разу е, такий старець Паїсій Святогорець в Греції жив, він недавно помер, ну, десь, не знаю, років, може, п'ятнадцять чи двадцять тому. Це праведник наших днів. Його багато людей приходило з різними питаннями і такими духовними проблемами. І одного разу його запитали, звідки починається нарікання і як можна його уникнути. Я хочу зацитувати його слова, які він дав дуже такі гарні, таке повчання. Каже, нарікання має причиною відчуття власного злополуччя, а прогнати його можна славослів'ям Бога. То, то, що я казав, слава Богу за все. Якщо людина, зустрівшись із труднощами, не нарікає, а славить Бога, то диявола розриває зі злості, і він йде до іншого, до того, хто нарікає, щоб заподіяти йому ще більших неприємностей. Бо чим сильніше людина нарікає, тим сильніше вона себе руйнує. Іноді диявол обкрадає нас і вчить нас не бути задоволеними нічим, тоді як все, що трапляється з нами, можна зустрічати з духовною радістю і славослів'ям, і мати благословення Боже. І далі цей праведний старець наводить такий приклад. Знав я одного, знаю одного чоловіка. Якщо починається дощ, і ти скажеш йому: знову пішов дощ, то він починає: так, все лиє і лиє, незабаром зігниємо від тої вогкості. Якщо дощ незабаром припиниться, і ти скажеш йому: дощик пройшов, то він відповість: та хіба то дощ? Від таких дощів хіба все засохне? Не можна сказати, що в нього не все в порядку з головою. Ні. Просто він звик постійно нарікати. Каже так, негативно думає, от негативно. Нарікає. Перебуває ніби в здоровому глузді, а мислить немов божевільний. І далі каже важливі слова: у наріканні присутнє прокляття. Тобто та людина, котра нарікає, це однаково, що проклинає себе, і потім до неї приходить гнів Божий. Каже, в одному місці я був знайомий з двома селянами. Одного була сім'я, дві невеличкі ділянки землі, і він з довірою ввіряв все Богові. Він трудився стільки міг, не мучачи себе душевними тривогами. Що встигну, то встигну, казав він. Іноді не встигав зібрати сіно, і воно гнило під дощем.
Іноді копиці розкидав вітер. Однак він завжди говорив: «Слава тобі, Боже!» І все в нього йшло добре. В іншого було багато землі, корів і тому подібного. Дітей він не мав. Якщо ти запитував цього чоловіка, як в тебе справи, то він відповідав: які там справи, краще не питай. Він ніколи не говорив «Слава тобі, Боже», але все бурчав і нарікав. Ви б тільки подивилися, то в нього здихала корова, то з ним відбувався якийсь інший неприємний випадок, потім ще щось. У цього чоловіка ніби й було все, але він не процвітав, бо він нарікав. Тому й кажу, каже цей старець, що славослів'я – це велика справа. Бог дає нам благословення, але чи скуштуємо їх чи ні, це залежить від нас. Тому, власне, коли зустрічаємося з наріканнями, спокусою нарікати, коли кортить щось так сказати, невдоволення, замість того кажімо: слава Богу за все. Згадаймо собі, що є люди, яким є гірше. Колись мені потрапив такий вірш одної поетеси. Якраз хотів би його прочитати вам на тему, щоби не нарікати. Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погано. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить.
Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань. Скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань. Я думаю, що це вірш із життя і нас вчить, що коли приходить спокуса нарікати, згадаймо, що комусь є важче, і може людина дякує Богові. А ми також складімо подяку Богові, кажімо ту молитву. Ви запам'ятали її? Слава Богу за все. Це молитва. Часто повторяємо її при радісних і сумних нагодах. І тоді буде сонце Божої благодаті світити в нашому житті. Слава Ісусу Христу!